Всім доброго дня. Так, дядьки, дивіться, згорів людини шестисотий комбайн. І до мене привезли певні агрегати не на профілактику, не на ремонт, а розібрати, подивитися, що потрібно замінити, то замінити, і підготовити агрегати до продажу. Гідромотор, так називаємо банан, ми його називаємо. Гідронасос аш один пе сто шістдесят п'ять, гідромотор двісті п'ятдесят і ка пе пе. Десь якась сторона і не тронута, бачите, якась сторона, десь шлангочка горіла. Ну, це все буду розбирати, буду дивитися. Е- і для вас, думаю, вам цікаво, і так само для власника, і для майбутнього клієнта, щоб він розумів, що тут всередині, в якому воно стані. Буду це все знімати максимально детально і показувати. Щоб людина, одна людина знала, яку деталь продає, а друга людина знала, яку деталь купує. Я думаю, це дуже хороший варіант, як для покупця, так і для продавця. І також ось ще одна ка пе пе лежить, п'ятсот вісімдесят Lexion R, комбайн на двадцять одну тонну. Також е, підготовить до продажу, що потрібно замінити, привести в порядок і на продаж. Це вже другий клієнт також продаватиме. Майте на увазі. Гідромотор почистив, обдув, сполоснув, щоб було з ним приємніше працювати. І поки я його не розбирав, хочу вам показати, що як виглядає. Це під заміну, звичайно. Але відкручу, покажу вам, в якому стані ущільнення. Все буду розбирати, все буду показувати, щоб ви розуміли, наскільки воно пошкоджене або не пошкоджене. Так. Такий має вигляд все діло. Як ви знаєте, напевно, ці датчики часто обламують, але я більше ніж впевнений, що цей датчик ще в хорошому стані. То тільки поверхнево цей пластик обгорів. Якщо туди якось, якось клему зафіксувати, наприклад, на двохкомпонентний клей, то цей датчик ще й працюватиме, я думаю. Дивіться, сальничок. Видно вам чи не видно, видніє. Він як новесенький. Ви бачите, ця сторона всередині, що була в ка пе пе, взагалі не тронута. Ні нагару немає, нічого. Спробую вам показати. Ось сальничок, бачите? Коричневенький вон там. Тут навіть розбирати не буду. Ну, зсередини там блок витягну, звичайно. Подивимось на блок, на пластини, на це все діло.
Ну, в принципі, тут немає зараз що вам показати. Все. Несу, несу, везу на стіл і приступаю до розборки. Так, в гідромоторі виявилося масло. Як ви можете бачити, в принципі, нічого там поганого не, немає. Я маю на увазі стружку. А якщо не видно, то постараюсь вам показати більш детально. Так, давайте вам покажу проблемні місця. Ось так виглядає люлька. Я її почищу щіточкою. Бачите, гідромотор лежав. І такі нальоти позалишались від вологи. Не те, щоб сказати корозія, ну я її щіточкою почищу і потім покажу, як вона виглядає. Люлька, так. Ось дивіться, сама кришка, який має вигляд. Є сліди роботи, звичайно. Але нічого критичного поки що не бачу. Давайте також почищу, помию і покажу вам. Ну і циліндр. Він уже шліфувався чи то полірувався. І там є видні знову місця переносу металу. Я його розберу, полірну. Я думаю, що вона ще служитиме довго і щасливо, як я кажу. Зробимо поліровку і все буде супер. Ну, по... Після поліровки вже покажу, як буде все виглядати. Так буде правильніше. Так, розбираю далі. Так, хочу вам все детально показати. І ліхтарика включив, і спалах на телефоні. Ну, дивіться, ось витягнув блок. Бачите, все ж таки волога попадала. Ось це. Зараз просто підсиплю догори ногами і це все діло гарно вимию. Ну що, кільця, кільця всі ціленькі, в хорошому стані. Вимию, ще раз огляну. Мені щось підказує, що я, напевно, цей гідромотор колись робив. Оцю всю начинку міняв.
Ну, не знаю, треба подиви- подивитися. Так. Сама люлька зсередини. Місце під підшипник. Так буде якось вам намагатися світити. Так, блок плунжерів. Там, дивіться, сміття трохи є, бачите? Зараз це все діло буду вимивати. Ну, саме важливо кінцевий результат. Це так вам показую, щоб вам було цікаво. І мені якось було що показати. Пластинку зараз перемірюю на прогиб. Давайте перевернемо до гори ногами. Обережно, щоб... Опа! Саме важливо, щоб був хороший кінцевий результат. Оце саме важливо. Так, поки не відключили світло, швиденько займаюся мойкою. Так, і частково зборкою. А це буду полірувати, як я вже казав. Так, приступаю до роботи. Так, поки гідромотор зсередини ще не вимитий, висить догори ногами, хотів вам показати магнітну стрічку. Ось дивіться, вона чистесенька. Бачите? Ніякого ні стружки, ні пилюки не прикручу. Ну, бачите, така емульсія є, вода попадала ж. Я так розумію, при тушінні. Чи то конденсат, але не більше. Ну, давайте якраз на колечко подивимось з вами. Ні, краще подивимось, коли це все вимиється. Тоді краще подивимося. Буде правильніше.